Зразу буде виступ до Святого Миколая, який підготовили наші найменші вірники, наші хлопці, дівчата. Прошу вас бути терплячими, уважними. Сценка дуже є гарна, з дуже глибоким змістом. Тому прошу, щоб ми уважно дивилися, не були критичними, дуже строго не осуджували, бо переживають, бо перед своїми завжди важко виступати, але щоб ми їх підтримали.
Святий Миколай є покровителем рибалок, мореплавців і всіх подорожуючих. Збереглися свідчення людей, які врятувалися від різних бід завдяки молитвам до Миколая Чудотворця.
Примирись з тим, кого ти не любиш. Найкращий спосіб жити в мирі з недругом і молитися до його ангела-хранителя, робити добрі справи.
І заспіваємо на цілий світ Святого Миколая заповіт. Робіть добро, робіть добро для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, і вам добро добром воздасться. Робіть добро, робіть добро для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, і вам добро добром воздасться.
Ага, от. Щось я нічого не розумію. Краще кину я це діло напружуватися, краще у когось спишу готовенько.
Алло?
Катю, привіт! Ти вже математику зробила?
Так.
Даси списати?
Ні, не дам. Ти ніжки підставляєш. Вчора так впала, що досі коліно болить.
Яка злючка! Мало я їй підніжку роблю. Ну зачекай.
Алло?
Настя, це я, Сашко. Забіжу зараз до тебе та задачки спишу, можна?
З яких це радощів? Може, за те, що ти обзиваєшся? Ні, дорогенький, списуй у когось іншого.
От зануда, схопиш завтра у мене.
Алло?
Дмитро, привіт! Щось у мене задачка не виходить. Даси на перерві свого зошита.
Може, дам, а може й ні.
Що означає може і ні?
А ти б'єшся постійно, чого це я буду тебе виручати?
І цей туди ж. Ну зачекайте ви у мене. Не дарма я гарно малюю. Завтра день Святого Миколая. От я вам малюночки, подаруночки і піднесу. Будете знати, як мене ображати.
І Сашко почав свою мстиву справу. Він вирішив намалювати своїх однокласників, ким ви думаєте, якимись страшиськами.
Ха-ха-ха! Які шикарні карикатури вийшли! Супер! Завтра розвішу у класі, от реготу буде. Фу, аж втомився і спати захотілось. Ти хто?
Не впізнаєш я?
Пізнав, пізнав, ти ангел-охоронець. От здорово. У цьому мішку, напевно, від Святого Миколая для мене подарунок. Чого це він не розв'язується, га?
Може тому, що ти зі мною навіть не привітався.
Пробач, та забувся трошки, та скоріш даруй, що там мені належить.
Святий Миколай знає, що ти полюбляєш малювати своїх товаришів. От і вирішив подарувати тобі твій портрет.
Навіщо мені власний портрет?
Як навіщо? Повісиш на стіну і будеш милуватися собою щодня.
Що це? Тут чупередло якесь намальоване. Хіба це я?
Звісно, ти. Дивись, який гарний вийшов.
Не розумію. Моя бабуся сказала, що святий Миколай дуже добрий святий. Дітей любить і подарунки їм гарні приносить, а він знущається з мене.
Твоя бабуся має рацію. Дарує він щедрі подарунки, та тільки добрим, слухняним діточкам.
А я що, вже такий поганий, як це страшисько крокодил?
Буваєш схожим.
Коли? Скажи, коли?
Наприклад, ти з рідними частенько неввічливий. Не скажеш їм ані дякую, ані спасибі. А з товаришами то ти завжди грубий та задирний.
Мої рідні мене і так обожнюють, без усяких там спасибі та дякую. А товариші, та ті постійно на мене капають, доносять вчителям, Сашко б'ється, Сашко обзивається, Сашко дражниться.
А ти, певна річ, цього ніколи не робиш.
Буває, та я ж так жартую. Я жартую, а вони ображаються. У чому ж моя вина?
Думаю, ти не знаєш золотого правила.
Що це за правило? Та ще й золоте?
Золоте правило заповів Ісус Христос. Воно дуже просте. Ось послухайте. Тож усе, що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви.
Цікаво, якщо я вірно зрозумів, то я повинен робити іншим тільки так, як я хочу, щоб вони робили мені, так?
Правильно, але ж ти частіше саме робиш навпаки. Днини навіть не проживеш, щоб когось не скривдити чи образити. Тому трапляються усі твої неприємності. А будеш жити за золотим правилом, то й тобі добром відповідатимуть. І на цьому портреті з'явиться добрий, веселий хлопчик Сашко, яким ти можеш бути. А тепер давай прощатися. Мені пора йти далі. А ти виконуй золоте правило і інших йому навчай. Ну будь здоров, друже.
Дивний сон мені наснився, мов приходив до мене ангел від Святого Миколая. Та ось його дарунок. Фу, який же я тут поганий. Виходить, ангел дійсно був тут, і він зробив мені ще один подарунок, навчив золотому правилу, чудодійному правилу. Треба з іншими чинити так, як я хочу, щоб вони чинили зі мною. Дивно, я ніколи не любив там ніяких правил, а от золоте мені дуже подобається і хочу зробити реально щось добре. Придумав, намалюю я дівчат та Дмитрика такими симпатичними, як вони є насправді. Ні, краще намалюю всім однокласникам веселі малюнки. Це їм буде хлопцям та дівчатам веселим подарунком до Дня Святого Миколая.
Малював Сашко аж до самої ночі, бо у класі його аж 29 хлопчиків і дівчаток. Нарешті робота була закінчена.
По-моєму, гарно вийшло. Завтра прийду перший у клас і повішу їх на стіні біля дошки. Гадаю, всі будуть радіти і веселитися. Фу, аж втомився. Зате на душі стало так легко. Виходить, робити для інших добро ще й приємно. Ну піду вже лягати спати, щоб не запізнитися вранці.
Наступного дня однокласники Сашка на кожній перерві розглядали його малюнки та весело й дружно сміялися.
Нам так сподобались Сашкові малюнки, що ми готові пробачити йому всі колишні витівки.
Дякую, Катю. Повірте, друзі, так приємно, коли з тобою дружать усі однокласники.
А як зробити, щоб у кожного з вас було безліч друзів? То, мої любі діточки, секрет дуже простий. Треба робити так, як каже нам золоте правило, яке заповів сам Ісус Христос. Тож усе, що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви.
Слава Ісусу Христу! Всіх людей, що добрі, щирі, з праздником вітаю. І для кожної дитини я дарунок маю. Всі моліться щиро Богу і батьків шануйте, всі старанно ви учіться, надто не пустуйте. А тепер прошу усіх у рядочок стати, бо я буду кожному дарунок давати.
Хочу подякувати нашим юним християнам, хлопцям і дівчатам за цей дійсно прекрасний виступ. Надіюся, що зрозуміли ми основну суть цього виступу. Про то золото правило, яке ангелик кілька раз много повторяв, хотів, щоб нас стало у пам'яті. І то не лише для дітей це відносить цей виступ, але й для дорослих. Воно звучить, що хочеш, щоб робили тобі, так ти поступай іншому. Це є правило, яке навчив Ісус Христос.
Поклонимся и припадем ко самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.